Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. Сьогодні покажу, як міняти ось такі машинки. Не зовсім розповсюджений. Це Chevrolet Malibu. Не знаю, якого вона року. Як міняти лампочки. Тут оптика з лінзами. І ніде в інтернеті немає інформації, які тут стоять лампочки. Повірте, HB3 лампочка. Міняємо лампочку розжарення на, бачите, інший 9005. Вони ще маркуються. Вот. Коротше, світодіодні лампочки будемо ставити. Тут у нас відкривається лючок. Винімаємо кришечку. І от вона, наша лампочка. Знімаємо фішку з неї, провертаємо і виймаємо. От я зняв фішку. Вон, бачите, там внизу. От сама лампочка. Ми її провертаємо. І от вона винялась. Наша лампочка. Хай. Бачите, HB3 на ній маркировка. І паралельно 9005. От ми і тут. Ось такі лампочки будемо ставити. Дивіться, фланчик у нас може рухатись, але от в цю сторону він стає до упора, щоб ми могли вставити і провернути. А далі вже будемо регулювати по світотіньовій границі. Ось поміняв я ліву лампочку. От дивіться, яка світлотіньова границя. Хоч у нас фара і грязна, але наскільки потужніше світить світлодіодна лампочка відносно галогенки. Ну, камера не передає абсолютно всього. Бачите, тут засвіт іде в центрі світового п'ятна, а тут аналогічно робимо з того боку. Тут, правда, більш тісніше у нас. Можливо, прийдеться корпус фільтра зняти, ну попробуємо.
Ось і праву лампочку я теж поміняв, оскільки її можна чуть підрегулювати, ну, щоб була чіткіша світлотіньова границя. Як ви бачите, я мусив зняти фільтр повітряний. Заодно витрусив трошки бруду. Можна взяти компресор ще й продути його. В принципі, на цьому в мене все. Запам'ятайте, ось на такій машинці стоять ось такі лампочки HB3. І всю інформацію, яка вам пише, що там аж 7 лампочки стоять, не вірте. Бо я купився на це, і для цієї машини я купляв лампочки H7, виявляється, це неправда. Ну, а результат ви бачите самі, наскільки потужніша лампочка має світловіддачу. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, в залежності від того, чи сподобалось вам відео чи ні. Пишіть в коментах. Ще раз дякую за увагу.